Час, що залишився до початку навчального року, вихованці Міжрегіонального центру соціально-психологічної реабілітації дітей намагаються провести весело і з максимальною користю для здоров'я. Цьому сприяють вихователі центру, які дбають про організацію змістовного дозвілля і підготовку школярів до нового навчального року. Своїми враженнями про літній відпочинок діти поділилися з нашими журналістами.
За час літніх канікул для вихованців центру було організовано чимало екскурсій за межі села і району.
Були Манявський, Манявський скит, водоспад, духова криниця.
Манявський скит, е, мона, е, мона, е, ми були, та, і ми...
Щодо екскурсій на природу, то за сприятливих погодних умов вони проводяться постійно.
І річка практично ми, оце були погодні умови, нам дозволяли ходити, це їм приводить, загартовує те, що потрібно для їхнього здоров'я. Ліс.
Саме із лісу повернулися діти під час приїзду нашої знімальної групи, виглядали щасливими і задоволеними.
Ми були в лісі, бачили, що ми бачили, ми гриби збирали, е, збирали ожини, нам сподобалося дуже сильно. Е, ще що, так, лікарські рослини, е, листки від дубу, з дубу. Е, Так, ще що ми, ну, у нас враження дуже гарне. Е, Наші вихователь-методист наш нас повів, розказав нам, що куди.
Усі наперебій прагнули поділитися враженнями і, звичайно, похвалитися великою кількістю зібраних грибів.
Ми були в лісі, збирали гриби, ожини. Було красиво в лісі, природа була гарна.
Загалом літнім відпочинком діти задоволені, як і організацією підготовки до школи, адже із двадцяти вихованців, що перебувають на даний час у центрі, більшість школярі. Тож підготовка до нового навчального року – тема наразі теж актуальна.
Через маленький період часу почнеться новий навчальний рік. Частина дітей вибуде, тому що служби спрацювали, що вони знайшли або своє нове місце прожиття. Це і повернення в сім'ю деяких дітей, деякі сім'ї повернуться, будуть направлені для дальшого перебування в державних закладах. Ну, а частина дітей залишиться і буде перебувати той термін, який відведений, це дев'ять місяців для наших дітей. Тут може, вони можуть перебувати дев'ять місяців. Ну, до нового року навчального ми практично готові. Діти наші не відірвані від життя, вони ходять, тут поруч є Мединська загальноосвітня середня школа, вони перебувають там, а потім після навчання будуть повертатися в наш заклад, де вони готуються до уроків, ну і проводять весь свій вільний час.